Вітаю всіх на каналі Берег Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. Вже пройшло достатньо рибалок для того, щоб розповісти про своє вудлище NZon Feeder, яким я ловлю, і хотілося про нього трішечки розповісти. Що це за вудлище і з чого воно зібране, і свої враження, да, після вже достатньо великих рибалок. Дане вудлище, яке я тримаю сьогодні, це вудлище NZon Medium Feeder в довжині три шістдесят із тестом до вісімдесяти грамів. Це вудлище, мені здається, найліпше підійде для невеликої течії, для озер і для ловлі середнього розміру риби. Чому я так кажу? Бо вдалося мені зловити одного коропчика, і дуже довго я його тягав. Тобто воно достатньо легке, достатньо тонке, і мені здається, що використовувати його для такої якоїсь супер великої риби не дуже воно для цього підходить. А таку рибу десь до кілограма, може півтора кілограма, саме ліпше і найприємніше ловити. І так, друзі, що це за вудлище і з чого воно зібране? Почнемо з е, технічних характеристик. Виготовлено воно із високомодульного карбону. І так, перше вхідне кільце на даному вудлищі, воно має двадцять міліметрів. Всі е, кільця стоять на трьохлапкових тримачах, а закінчується і починається на двохлапкових це з третьої частини. Тобто перша комільна частина, друга і в нас є третя частина. Так ось третя частина вже йде на однолапкових е, тримачах. А перших дві частини складаються з кілець, які тримаються на трьох лапках. Вставки тут із оксина, оксида титана. Це дозволяє ловити не тільки на плетений шнур, а й на жилку, тому можна використовувати і комбінувати ваші рибалки. Ви можете брати невеличкий флет, ловити, там карася або невеличкого, невеличкого коропчика. І так само ви можете виїжджати на річку з помірною течією і ловити вже іншу рибу, яка у вас попадеться. І так, продовжимо. Значить, від котушка тримача до першого кільця шістдесят сантиметрів. Тобто відстань від першого кільця до верхньої дужки катушкотримача шістдесят сантиметрів. Далі. Сам комель. Комель тут йде з комбінованою євою та пробкою. Між ними вставлене таке дуже гарне, красиве кільце такого синього кольору під е, колір вставки, де написано NZon. Дуже красиво. І так, як завжди, в серіях NZon усіх зрізана ручка. Ще раз хочу повторити, що дуже приємно, коли ви ловите, прилягає ця ручка до руки, коли ви ставите на тримач е- сам комель, він не пригає, не скачить, а рівненько собі стоїть. І так само воно дуже красиво виглядає. На зрізі написано Daiwa, для того, щоб ви розуміли, що <laughs> у вас за вудлище в руці. Так, катушко-тримач від Daiwa. Ні, нічого тут такого не присутньо від Fuji, це фурнітура Daiwa. Відстань оця, де вставляється сама котушка, має сім сантиметрів, для того, щоб ви розуміли, яку котушку можна сюди поставити. Маємо на вудлищі вісім кілець, потім йде вже квівертип. Далі що хотілося сказати, що маємо тут шпігот. Шпігот має дев'ять сантиметрів. Це якраз та частина, яка від першої частини в другу вставляється і тримає. Цей шпігот має дев'ять сантиметрів. Для Для того, щоб при силовому закиді ви не зламали своє вудлище. Вага даного вудлища у нас двісті тридцять п'ять грамів. Транспортировочна довжина, якщо ми складемо всі три частини, буде сто двадцять сім сантиметрів. В комплекті йде три частини, перша, друга, третя і два квівертипа. Ось таке дуже цікаве, якісне за свою ціну вудлище, яке можна ловити не тільки е, на стоячій воді, а й можна використовувати його і на помірному, на помірній течії. Друзі, е, якщо у вас є ще якісь питання по іншим вудлищам або по іншим, е, або по цьому вудлищу ще запитання, пишіть мені під цим відео. Я далі буду використовувати, казати, е, висловлювати своє враження від вудлищ Daiwa, не тільки серії е, NZon Z, серії Feeder, всіх від е, лінійок, для того, щоб ви розуміли, що е, за вудлища представлені і для яких вони, е, для якого методу ловлю вони більш-менш підходять. Що ще можу додати за це, від, за це вудлище від себе? Що максимальну вагу, яку я використовував, це було п'ятдесят грамів. Для цього я спеціально підготував отаку годівничку. Це годівничка від Дока п'ятдесят грамів. Тут може грамів двадцять п'ять, двадцять-двадцять п'ять грамів влазить корму. Тому вудлище п'ятдесят грам плюс е, корм я нагружав максимум. Най, е, дальня дистанція, яку я ловив, це було п'ятдесят три метри. Далі я не ловив їм. Не то, що я не хотів, я просто м- не знаходив такої відстані, де можна було ловити далі. Не насилував вудлище, тому п'ятдесят три метри – це максимальна довжина, яку я використовував з цим вудлищем. Е- Мої враження, що найліпше воно працює з сорока грамами і десь двадцять максимум грамів е- корму. Тобі ж десь грамів шістдесят-шістдесят п'ять це вудлище найліпше працює. Тобто ми відчуваємо, що воно прогружається, воно е- не тріщить, воно не працює на піки свого максимума, а такою вагою можна дуже довго і дуже гарно ловити. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був Володимир Дорошенко, канал Bereg Feeder Fishing. Всім пока!